Заплатити росіянам 81,5 мільйон доларів. Тому що вони дивилися відео російською, як розпаковувати iPhone, як ремонтувати пральну машину, огляди різних спортивних подій, фільми, будь-яку іншу історію. Це українці заплатили 81,5 мільйон доларів самостійно на танки, на дрони, на ракети, які потім летять на нас вночі. Тому дуже важливо нарешті відірватися від цього русского мира, тому що перед танками, перед ракетами, перед дронами, перед окупацією в 2014 році і в 2022 була культура, було мистецтво і була російська мова. Так вони намагалися окупувати нашу країну. Не вийшло, вони пішли далі. Тому я дуже вас прошу, плекайте в собі нашу державну мову, мову, якою ми обороняємося, а не використовуйте мову, якою віддають накази, щоб нас вбивати.
Знаєте, що мене найбільше дивує в сьогоднішній ситуації? Що російський шоу-бізнес продовжує заробляти просто мільярди на основних музичних стрімінгових платформах. Під час прослуховування треку умовного якогось російського гурту на Apple Music, на Spotify, на YouTube Music виконавці і досі отримують гроші за монетизацію.
А у мене YouTube преміум, у мене немає реклами.
Навіть якщо у вас YouTube преміум, російські виконавці все одно отримують гроші. Ну а потім сплачують податки до бюджету РФ. Його левова частка йде, як ви розумієте, на спонсорування армії РФ. Якщо українські слухачі протягом місяця забезпечили якомусь виконавцю мільйон прослуховувань, то в кишені його команди десь від 3 до 8 тисяч доларів. Ну а далі вже з цих коштів сплачуються податки в російський бюджет. Наприклад, у 2019 році російський музичний ринок сплатив 277,5 мільйонів доларів податків. І їх вистачить, щоб профінансувати понад 5 тисяч військових російської армії на рік.
Вчора в соціальних мережах завірусилося відео, де двоє молодиків слухали російську музику в центрі Києва. Незважаючи на зауваження перехожих та вчорашню трагедію в Сумах, хлопці зробили музику ще гучніше.
Норм чи стрьом слухати російську музику в публічних місцях?
Стрьом дуже сильний.
А чому ви так думаєте?
Тому що підтримувати агресора ще й публічно – це дуже сильно погано. Навпаки, краще підтримати нашу музику і підтримувати ЗСУ.
В цілому слухати російську музику стрьом.
Доволі жахливо.
Тому що це пропаганда російської музики.
Є декілька хороших пісень, але все-таки російська музика – це не публічна музика.
Звісно, що стрьом, тому що цим ми спонсоруємо ворога і допомагаємо їм вбивати наших громадян. Це крінж.
Взагалі російську музику слухати стрьом.
100% стрьом усюди.
Українська музика також багатогранна, типу, і музика – це велика складова культурної частини народу.
Ну, я вважаю, що це рівно, що ти підтримуєш окупанта і все, як і фінансово, від переглядів і так далі, як і ментально. Тобто це, я вважаю, зневага.
Стрьом.
Всі українці не мають популяризувати російську музику, а навпаки поширювати наше українське.
Я також вважаю, що це стрьом, тому що дуже багато людей ходить по вулиці, діти і так далі. І не усім це буде комфортно. Дома, якщо ти хочеш, ти можеш слухати в наушниках або ще десь, або взагалі, де нема людей, ти можеш це слухати, але не в публічному місці.